Вітаю! У цьому відео розглянемо, як покроково виконати практичну роботу створення циклічної презентації «Карусель». У Google Класі уважно читаємо інструкцію до виконання. Перше. Відкрити Google Диск. Друге. Створити нову Google презентацію під ім'ям P R двадцять три карусель прізвище. Далі. Відкрити прикріплений нижче документ P R Google презентації та виконайте послідовно всі пункти. Нижче бачимо прикріплений Google документ, в якому наведено повний хід виконання роботи. сімнадцять пунктів. Повертаємося до інструкції Google Class. Четверте. Перейдіть на вкладку «Вигляд» та оберіть режим таблиці. Зменшіть масштаб, щоб всі слайди було видно на екрані. Зробіть скріншот. Внизу наведено зразок такого скріншоту, на якому видно всі слайди нашої презентації. Вам необхідно буде зробити саме ось такий скріншот. І у розділі «Ваша робота» через кнопку «Плюс створити малюнок» створити малюнок, в який вставити цей скріншот. Також у розділ «Ваша робота» через кнопку «Додати посилання» ви повинні додати посилання на демонстрацію презентації, натиснути кнопку «Здати». Отже, починаємо працювати. Відкриваємо Google Диск. Для цього переходимо в нову вкладку, відкриваємо Google Додатки і шукаємо диск. У кожного з вас на диску є папка «Інформатика», де ми зберігаємо свої роботи. У мене це папка «Інформатика групи». Я відкриваю групу і створюємо Google презентацію. Ми натискаємо кнопку «Плюс створити» і обираємо серед переліку Google презентацію. Створюється порожня презентація. І перше, з чого ми починаємо, це надаємо їй ім'я. Згідно інструкції, нам треба назвати нашу презентацію P R двадцять три карусель і прізвище. Так і робимо. Замість прізвища вставляємо саме своє прізвище. Все, презентація буде збережена саме в тій папці, яку ви відкрили.
Теми для оформлення презентації ми закриваємо, тому що ми будемо створювати свою тему, а власне свій фон. І ми пам'ятаємо, що перший слайд у нас титульний слайд, але в нашому випадку ми не будемо сюди вносити якийсь заголовок і підзаголовок. Тому поля для внесення заголовку і підзаголовку ми просто видаляємо. Отже, у нас просто порожній слайд. Перейдемо до Google документа, в якому у нас є хід виконання роботи. І читаємо перший крок. Налаштуйте формат фону першого слайду. Оберіть фон слайду з інтернету. Отже, ми відкриваємо з вами нову вкладку і в пошуковому рядочку вбиваємо. Нам треба якась казкова поляна. Поляна мульт. Переходимо на зображення і шукаємо поляну, яка вам подобається. Мені сподобалася ось така полянка. Зараз я скопіюю посилання на це зображення. Для цього ми натискаємо праву кнопку миші і обираємо «Копіювати адресу зображення». Переходимо до нашої презентації і для того, щоб встановити фон для нашого слайду, ми натискаємо на панелі інструментів «Фон» і обираємо саме зображення. Вибрати зображення. Ми, для, ми з вами скопіювали адресу нашого зображення, тому я обираю в переліку вгорі саме за ю ар ел і сюди вставляємо скопійоване посилання на зображення. Ось є наша поляна, вставляємо зображення. Готово. Отже, тепер фоном нашої презентації буде ось така казкова поляна. Повертаємося до Google документу і читаємо наступний крок. Нам треба вставити фігуру кільце, де її знайти підказочка в дужках, вкладка «Вставити фігуру кільце», зробити його вужчим за допомогою жовтого маркера ромбик і виконати заливку цього кільця. Давайте шукати. Повертаюся до презентації. Згідно інструкції, ми обираємо «Вставити», «Фігура» і серед переліку шукаємо фігуру кільце, яка тут називається як бублик. А можна зробити простіше. Можна на панелі інструментів знайти кнопку «Фігура» і так само обрати фігуру, яка називається бублик. Для того, щоб кільце було ідеально кругле, ми пам'ятаємо, що на клавіатурі треба затиснути клавішу Shift.
Ось ми маємо наше кільце. Пам'ятаємо, що нам треба його звузити, і для цього ми використовуємо на колі внутрішньому є позначка у вигляді помаранчевого ромбіка. Тримаючи ліву клавішу, ми перетягуємо і робимо це кільце вужчим. Так, можна його трішки зменшити та перетягувати. Далі нам необхідно його зафарбувати. Для цього використовуємо колір заповнення заливочку і обираємо якийсь колір. Так, ці кроки ми виконали. Переходимо до наступного пункту чотири. Нам необхідно вставити фігуру овал і зменшити його розміри. Виконати заливку. Ви бачите на зображенні в мініатюрі на кільці жовтий кружечок. Нам таких кружечків треба вставити одинадцять і розфарбувати в різні кольори. Причому їх треба так розташувати, як розташовані основні поділки на циферблаті годинника. Переходимо до презентації і будемо створювати ці кружечки. Натискаємо на кнопку фігури, шукаємо фігуру, яка називається овал, але будемо малювати круги. Для того, щоб кружечок був ідеально круглий, ми пам'ятаємо, що ми утримуємо клавішу Shift. Використовуючи напрямні, ми розташовуємо все симетрично по центру. І тепер для того, щоб утворити ще таких одинадцять кружечків, використовуємо клавішу контрол, тобто затискаємо контрол і тягнемо на те місце, де буде стояти наступний кружечок. І так далі. Напрямна нам підказує, щоб все було симетрично і виглядало красиво. Так, тепер будемо на кожному із цих чотирьох проміжків по два кружечки додавати. Потім поправимо, якщо щось нерівно, будемо поправляти.
Тепер розфарбуємо ці кружечки в різні кольори. Я буду використовувати чотири кольори і починаю з верхнього кружечка, нехай буде жовтий, через три буде у мене колір повторюватися. Так, наступні три оберемо блакитного кольору. Так, далі візьмемо яскраво зелений і останній колір візьмемо помаранчевий. Все, кружечки ми розфарбували. Згідно шостого пункту, кільце та дванадцять кружків нам необхідно згрупувати в один єдиний об'єкт. Для цього виділяють спочатку один об'єкт, потім, утримуючи клавішу контрол, виділяють інший. На вкладці «Упорядкувати» шукають опцію «Група», яка дозволяє нам їх згрупувати. Переходимо в презентацію. Для виділення всіх об'єктів можемо використати легший спосіб. Для цього, утримуючи ліву клавішу, ми утворюємо прямокутник, в який повинні поміститися всі необхідні нам об'єкти. Йдемо в меню «Порядкувати», натискаємо «Група». Отже, наші об'єкти всі об'єдналися в один єдиний. Давайте перевіримо. Перетягую, і ми бачимо, що вони всі разом перетягуються. Отже, у нас вийшло групування. Сьомий пункт. Створіть трикутну опору. Для цього вставте фігуру рівнобедрений трикутник. І в восьмому нам треба змінити порядок розташування цього елемента рівнобедрений трикутник відносно інших елементів, тобто перемістити цю опору назад. Перед тим, як вставляти трикутну опору, давайте зменшимо нами створений об'єкт. Чому? Тому що коли ми будемо додавати сюди гойдалки, ми повинні пам'ятати, що обертаючись, вони не повинні чіпляти землю. Тому ми зменшимо наше кільце з кружечками, відцентруємо і будемо вставляти опору. Переходимо в фігури, шукаємо рівнобедрений трикутник, відцентровуємо, можемо зафарбувати Так, і нам необхідно перемістити цей об'єкт назад. Для цього на виділеному об'єкті натискаємо праву клавішу миші і визначаємо порядок. Порядок перемістити назад. Отже, наша опора вже знаходиться за нашим кільцем. Тепер ми будемо створювати об'єкт, який називається гойдалка. Які фігури ми будемо при цьому використовувати? Ми будемо використовувати ламану лінію та арку. При цьому будемо змінювати товщину лінії. Коли ми вже її створимо, ми налаштуємо кольори фігур та їхні контури. Для цього ми скористаємося вкладкою «Формат», «Межі» та «Лінії». Розташуємо лінії та арку в стик. Знову ж таки натискаємо кнопку «Фігури» і шукаємо об'єкт, який називається арка. Десь на вільному від наших створених об'єктів місці вставляємо ми арку, і нам необхідно її повернути на сто вісімдесят градусів. Тобто ми використовуємо над зображенням крапочку, утримуючи її, повертаємо на сто вісімдесят градусів. Для того, щоб налаштовувати ширину цієї арки, можна скористатися помаранчевими ромбиками, які знаходяться на межі. Тепер нам необхідно знайти ламану лінію. На панелі інструментів є кнопка «Лінія», і ми розгортаємо і шукаємо ламана лінія. Проводимо ламану лінію і тепер налаштуємо товщину нашої лінії. Давайте виберемо чотири пікселі та візьмемо колір. Гойдалка готова. Згідно одинадцятого пункту нам необхідно згрупувати елементи гойдалки та створити дві копії і розмістити їх через три, як показано на рисунку.
Для групування використовуємо виділення прямокутником. Далі впорядкувати група. Тепер наша гойдалка, яка складається з двох елементів, є одним єдиним об'єктом. Давайте зменшимо її розміри трішки. Подивимося, чи не буде вона зачіпати землю. Нас влаштовують такі розміри, і нам необхідно створити ще дві копії. Для того, щоб створити ще дві копії нашої гойдалки, ми можемо скористатися також комбінаціями клавіш, тобто виділили гойдалку, натиснули контрол С і двічі вставили за допомогою комбінації контрол В. Тепер розташовуємо наші гойдалки на нашому кільці. Перша гойдалка у нас буде розташована на самому верхньому кружечку. Намагаємося зробити це красиво і симетрично. Друга гойдалка через три знову на жовтому кружечку. І третя знову ж через три і знову на жовтому кружечку. Отже, гойдалки ми розташували. Переходимо до пункту дванадцять. Нам необхідно вставити картинки з персонажами, обов'язково шукати картинки з розширенням пі ен джі, згрупувати кожного персонажа з гойдалкою, і на цьому робота по створенню першого слайду буде завершена. Для того, щоб знайти необхідного персонажа, ми переходимо до нової вкладки і в пошуковий рядочок Google вводимо персонажа, якого ми хочемо знайти. Наприклад, песик, мульт, і обов'язково вказуєте, що ви хочете з розширенням пі ен джі. Тобто, щоб цей песик у нас був на прозорому фоні. Переходимо на вкладку «Зображення» і обираємо того песика, який вам подобається. Наприклад, ось цей песик. Для того, щоб його завантажити і саме, щоб завантаження відбулося правильно, перейдемо на цей сайт. Ви вже знаєте, ми працювали з цим сайтом. І для того, щоб завантажити песика, ми повинні натиснути кнопку «Скачати». І інколи у вас може з'явитися вікно, де ви повинні обрати послідовність певних літер для того, щоб підтвердити, що ви не робот.
У мене відбувається уже автоматичне завантаження. Отже, я знайшла песика, зберігаю собі на комп'ютер. Переходимо ми в презентацію, і для того, щоб вставити необхідне зображення, ми використовуємо меню «Вставити», «Зображення», «Завантажити з комп'ютера». Обираємо песика, і ми бачимо, що він саме на прозорому фоні. Звичайно, для того, щоб помістити його в гойдалку, ми повинні його зменшити. Так, і відповідним чином розташувати. Згідно інструкції, нам треба згрупувати два об'єкти – гойдалку і песика. Для цього ми обираємо гойдалку, затискаємо клавішу контрол, обираємо песика. Знову йдемо в меню «Впорядкувати», обираємо «Група». Все, песик і гойдалка у нас згруповані. І таким же чином шукаємо ще два персонажі та розташовуємо їх на інших двох гойдалках і групуємо відповідно саме з гойдалкою.
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Me and you, me and you. Lose trust me, trust me.
Переходимо до виконання тринадцятого пункту. Щоб створити другий слайд, скопіюйте перший за допомогою вкладки «Слайд. Копіювати». Потім поверніть фігуру кільце на кут приблизно тридцять градусів за годинниковою стрілкою. Тепер перемістіть гойдалки з персонажами в нове положення та трохи поверніть, приблизно на десять градусів.
Для повороту фігури у нас є позначка у вигляді точки над виділеним прямокутником. Тримаючи ліву клавішу, ми повертаємо об'єкт на стільки градусів, скільки потрібно. В нашому випадку тридцять градусів, можна взяти приблизно тридцять градусів і відпустити. Отже, наше кільце повернуто, і тепер нам треба перемістити наші гойдалки відповідно на ті кружечки, на яких вони були, тобто на жовтих кружечках. Також нам треба повернути гойдалки з персонажами приблизно на десять градусів, імітуючи тим самим, що вони почали повертатися. Можна приблизно десять градусів. Згідно чотирнадцятого пункту, нам треба виконати такі самі перетворення, як у пункті тринадцять, створивши ще десять слайдів. Повинно бути разом дванадцять слайдів. Кожного разу отримувати треба копію попереднього слайду і повертати кільце на тридцять градусів та змінювати розташування гойдалок. Отже, копіюємо другий слайд, і я покажу другий спосіб, як це можна зробити. На другому слайді натискаємо праву клавішу миші і в контекстному меню обираємо «Копіювати слайд». Переходимо на третій слайд і знову ж таки повертаємо наше кільце ще на тридцять градусів. В результаті ви повинні бачити підказку шістдесят градусів. Переміщаємо наших персонажів на гойдалці. Пам'ятаємо, що вони повинні бути на жовтих кружечках.
All I want, All I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting?
Переходимо до пункту п'ятнадцять. Після створення всіх дванадцяти слайдів обираємо в меню «Файл», «Поділитися», «Опублікувати в інтернеті». У вкладці «Посилання» обираємо автоматичний перехід між слайдами кожну секунду, ставимо прапорці в наступних двох налаштуваннях і натискаємо «Опублікувати». Файл, Поділитися, Опублікувати в інтернеті. З'являється діалогове вікно, де ми повинні вибрати автоматичний перехід між слайдами кожну секунду, і в нас є два налаштування. Перше – почати показ слайдів одразу після завантаження програвача, ставимо галочку або прапорець. І друге налаштування – це означає зациклення презентації, ми також ставимо прапорець. Натискаємо «Опублікувати». Підтверджуємо ОК. І у нас створилося посилання, яке ми копіюємо, тобто натискаємо контрол С. По суті, ми вже виконали шістнадцятий пункт. Після підтвердження публікації копіюємо посилання на презентацію за допомогою комбінації клавіш контрол С. І залишився у нас останній пункт, сімнадцятий. Відкриваємо нову вкладку та в адресний рядок вставляємо скопійоване посилання. Та останнє число тисяча замінюємо на сто п'ятдесят. Натискаємо Enter. Відкриваємо нову вкладку і в адресний рядок за допомогою комбінації клавіш контрол В вставляємо скопійоване посилання. Ми бачимо, що в цьому посиланні останнє число є тисяча, яке ми повинні змінити на сто п'ятдесят. Тепер натискаємо Enter і бачимо, що наша презентація зациклилась і відбувається ніби рух по колу. Отже, зациклену презентацію ми з вами створили. Тепер нам необхідно звітуватися в Google класі про виконану роботу. Для цього ми копіюємо посилання вже з виправленим останнім числом, тобто виділяємо посилання, Копіюємо його, переходимо до Google класу. Пам'ятаємо, що згідно шостого пункту вам треба в розділі «Ваша робота» через кнопку «Плюс додати посилання» додати саме оце посилання на демонстрацію вашої презентації. Тепер ще повернуся до четвертого пункту, де нам необхідно перейти в режим таблиці та зробити скріншот вікна, в якому видно всі створені слайди. Отже, переходимо ми в нашу презентацію, йдемо в вкладку «Вигляд» і шукаємо режим таблиці. Ви бачите, ось всі наші дванадцять слайдів, які ми створили, видно на одному екрані. Робимо скріншот, і потім ви повинні в розділі «Ваша робота» додати малюнок, в який вставити цей скріншот. Після того, як виконали всі пункти, в розділі «Ваша робота» натискаєте кнопку «Здати». Робота виконана.